I've been living a lonely life.
Ми просто звірі. Ну, ми сьогодні.
Sleeping in my bed.
Я дожену.
In my bed. Sleeping in my bed.
Ми їдемо з Познані до Закопане. Наш шлях триває 10 годин, тому я періодично сплю, періодично дивлюся, що роблять вони. Ранкові процедури в потягу, щоб зекономити час.
Катаємося, бо в горах голова жирніє Х2. Ж такі красотки, ти подиви. Так, великі путешественники.
Вирушаємо до нашого житла.
Ну що, туристи, готові?
Ми завжди готові!
Все, йдемо, беремо своє яблуко. Потопили. На виход. Ми вирушили в дорогу.
Можна буде помітити, як ми щасливо пригали і які ми будемо в кінці. А зустріти барашиків – це взагалі плюс 100 до милоти.
Це ми пройшли пару кілометрів. Беремо білети і вирушаємо в дорогу.
Щоб піти до вершини, потрібно купити білет в парк Народовий.
Так, ми вирушаємо. Ви готові? Діти, ви готові?
Хто здох, той лох. Девіз Альони Миколаївни на сьогодні.
Все, ми йдемо.
От і побачимо. От і побачимо, через скільки я попрошу посидіти.
Побачимо, побачимо.
Бо я вже хочу посидіти.
Ми йдемо. Перед нами ще 7 кілометрів вверх. Так що все, з Богом.
Це неможливо, бля, так піздять, тільки що 2,5 часа нахуй.
Знаєш, ваші емоції.
Я ж казала, пройшли ми скільки, блядь, тільки метрів 500?
Я червона, як крабіна. Ну жарко, капець.
Ну.
Все, йдемо.
Зараз я перевернула.
Наші краєвиди вже стають красивішими. Ти що? Красота, ні? Що вже відкривається. Так, наш шлях. Ну що, ми прийшли до одного озера. Це красиво, капець.
У мене просто не хватає реально.
<laughs> Да, тепер нам йти. Нам оце туди отако.
Маю силу писати, тому що я стараюся віддихнути.
Ну все, ми йдемо далі.
Ну що, наверное, ми ще такого підйому тут не виділи, бля. Да.
Скажи, що ні. Скажи, що він мене обманює.
Та ну ти подивись, який тебе підйом, ти подивись.
Не обманює.
Правда, хуже, ніж ми то піднімались?
Да.
Конечно.
Ну так.
А там воно десь люди. Ну, матюкатися не можна.
Скільки вже пройшло, я можу все.
Так, наша дорога триває. Такі ми маємо краєвиди. Таку ми маємо дорогу. Просто.
Беремо сонячну заправку.
Гарна дорога. Блін, але ви подивіться лише.
Кросовок порваний.
Він не витримав. Бачите, здох той лох, кросовок лох. Це уже не ми.
Щоб не я.
Це уже не ми.
А, це прям питва.
Ні, ну якщо ви бачили такі красоти, то...
Якщо ви бачите такі красоти, то це не епічно.
Зайобано вже думаєш, їбать, то наче вже й некрасиво, блядь. Це ж я сюди приїхав, блядь.
І... Ні, я так ще поки не думаю.
А?
Я так ще поки не думаю, мені просто важко.
Не, вообще. В общем, и целом.
В общем,
Ну, така наша дорога. Насправді, ці підйоми не такі легенькі, як здаються. Але
вони не здаються легенькими, Ксюша. Вони не здаються навіть.
Тим более, це не перший підйом, блядь. Це ж не перший за день. Їбать, я десь у тебе один такий був. Так всі такі.
гарно, а краса потребує жертв. Ми сильні, так що це нам до снаги. Да?
Да.
Morning and the night. Good morning, good morning and the night. Good morning, good morning. Там воно Каспровий вір.
Також в описі я прикріплю ссылку з маршрутом. В кінці поділюся нашим результатом.
Це Сергій, він вже після 7 годин <laughs> вже й біжить.
Ми happy very much, тому що ми побачили таку неймовірну красу.
Ми поїли, що не поманіш.
А, ну ладно, да. І поїли.
Але тепер додатково. Ми 6,5 годин в дорозі.
Мене звати Альона, якщо ви забули.
Зиш.
Я Гриша. У мене одне бажання
Ми прийшли.
Покажи це підйом, бля.
Та ну типу споко.
Якийсь звук. Покажи пальцем, що ми були отам на озері.
Ми були отам воно. І отам отако ми десь пропетляли, отуди отако, і отако все вийшло.
Це мій перший похід в гори. Це мій перший.
І ми її так жорстко.
Я вважаю, що я просто герой.
Звір. Ми тут вітер взагалі сумасшедший. Що, ви готові? Але нам не туди, нам туди. Щас побачиш. Прикиньте, я тут йшла, коли тут сніг лежав. Віяло, як скотина. Яке світло взагалі вже
And I was running far away. Would I run off the world someday? Nobody knows, nobody knows.
Такий гарний захід. Це такі гарні ми.
Такі гарні ми зайобані до неможливості.
Вітер просто сумасшедший, холодно, капець. Але нам потрібно спуститися. Зупинка на відпочинок. Ну, коротше, на дворі вот така вже атмосферка.
Кай!
Вже нічого, собственно, не видно. Ну, ліс, как бы, да. Там воно щось видно. Ой, да, ну ми йдемо. Оці камні, ну, типа, що ти думаєш по поводу камней?
Це вже, сука, у мене алергія на камні.
В когось є алергія від камней?
Я вже йду і питаю, у мене галюцинація чи ні? Бо тому що вони вже наскільки задовбали.
І... Блін, ну мені нельзя такі буде випуски робити з матюками, ну ви гоните. Просто каже, я щас цей асфальт цілувати буду. Ротиком. Що можна сказати?
Дело в тому, що я теж буду цілувати, наверное.
Ой, боже, ми просто, ну, ми в ауті. Пішли їсти. Ой, ви дивіться, як я. Я чисто вже бутилочку оприходував. Ну так от, Альонка даже шляпу не знімав. Коротше, до нових встреч.